Антиросійський дискурс та чіткий безапеляційний меседж до тих, хто досі шукає хороших русських. На сцені Франківського драмтеатру відбудеться прем'єра постановки «Дзяди» за поемою Адама Міцкевича. У творі йдеться про спільну історію польського та українського народів і їхню боротьбу з російським ворогом. Спільно з франківськими акторами над роботою працювала польська режисерка Майя Клечевська. І ця вистава, переконана, дуже важлива та актуальна зараз. Адже українці, каже, сьогодні боронять Європу від тероризму Росії. І ця війна стосується всього світу.
Kwestią sporną jest kategoria.
Спірним питанням є взагалі категорія вдячності, чи Україна взагалі повинна бути комусь вдячна. А чи Європа також повинна запитати, а скільки ми ще винні вам, бо гинете ви? Якою є ціна життя чи пролитої крові на фронті? Нема ціни. Тож мені видається, що Європа ще винна дуже-дуже багато Україні. І то Європа повинна бути вдячною Україні за те, що Україна взяла на себе слова вимовлення Росії та Путіну «Стоп», щоб від того місця тут був вільний світ, а не тоталітарний.
Totalitarny.
Головну роль героя Конрада у виставі виконує Роман Луцький. Для нього, зізнається, ця постановка передусім розрахована на європейців. І через неї актори хочуть привернути увагу до того, що хороших русських немає. Всі вони причетні до війни в Україні.
Тому що ми варимося в цьому, ми знаємо це, ми чуємо кожен вечір сирени, нас бомблять, нас вбивають. Ми це знаємо, нам не потрібно ще більше доказувати, хто нам ворог і який він. Ця вистава більше для того, щоб Європа перестала акцептувати оцю російськість і ставати адвокатами хороших русських і так далі. Тому що їх практично немає ніде. От і все. Все, чого я би хотів добитись цим продуктом.
Прем'єра «Дзядів», переконаний директор театру Ростислав Держипільський, справжня історична подія. Адже через 200 років після виходу твору його вперше ставлять на професійній театральній сцені. У такий спосіб, каже, ми будемо краще пізнавати культуру одне одного і лікуватимемо спільні історичні рани.
Культура, мистецтво загалом, театр зокрема, він має здатність вдаряти на підсвідомість, діяти на емоційному рівні, і коли якісь розумові речі відходять на інший план. А наперед виходить любов і те, що є справжнє. Ми дуже хочемо, щоб це трапилося і з європейським суспільством, спала полуда з очей, от уже так чітко і конкретно, що десятиліттями, століттями Росія нас зомбувала своїми наративами, і культура це справді була, напевно, один з дуже важливих і сильних її складових.
Прем'єра постановки відбудеться 27 та 28 травня. Вистава має вікові обмеження 16+. Крім того, у ній звучатиме російська мова. Цей прийом, пояснює театрали, має чітке завдання – маркувати спільних ворогів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.